Я йду на роботу. Багато з вас по-любому хотіли почути ці слова, і ось настав цей день. Макарони, котлетка, яєчко і помідорки. У мене обід, усім смачного, якщо теж будете їсти. Це не жарт на рахунок роботи. Дійсно правда. Піду знову на той самий завод, про який я вже разів два, здається, розказував, в якому я вгробив трохи своє здоров'я. Ну, якусь певну частину, як мінімум. Але піду, якщо вирішиться одне питання. Тому в такому випадку відео будуть виходити рідко і мало. Тобто, в основному, ну, якщо або ж коли піду на роботу, то в основному буде одне відео, мабуть, на 3 дні, десь так. Тобто не буде такого, як зараз, що стабільно хоча б одне відео в день. Але ви ж цього хотіли, <laughs> щоб я пішов на роботу. А поки ще не пішов, <laughs> я додав ссылку, не ссылку, а цю саму номер карточки в профілі, для того, щоб по чуть-чуть назбирувати, якщо, знову ж таки, хтось захоче допомогти, по чуть-чуть збирати на розвиток Ютубу. Тому що мені він дуже потрібен, і мені треба, ну, хочеться спробувати в загальному, типу, функцію цю просування відео. Тобто, типу, як реклама. І хочу якби зразу там, ну, один раз скористатися нею і, відповідно, на якусь, скажімо так, непогану суму. Тому що можна там і на 100 гривень, там на 200, але, думаю, особо толку з цього не буде, тому треба відразу так спробувати на якусь більшу. І якби подивитися якраз таки на рахунок більшої суми, чи буде якийсь, скажімо так, профіт з цього всього, чи будуть підписки і так далі.